Брати і сестри.
Миром приймаємо.
Е, Найперше хочу передати вітання, тому що е, так складається ситуація, що я не буду до е, завершення вашого служіння, тому прийміть щире вітання від Самбірської помісної церкви. Ми вас дуже любимо, тому що нас полюбив Господь, і та любов, яка вилилася в наші серця Святим Духом, який діє в нас, вона нас об'єднала. Ми живемо надією, надією нашого Господа Ісуса Христа, який обіцяв прийти другий раз за своєю церквою. Ми очікуємо зустрічі з нашим Господом Ісусом Христом. Але поки Він не прийшов, у нас є всіх робота. Робота звіщати Євангелію Ісуса Христа і робота змінюватися в образ Ісуса Христа. Ми всі знаходимося в процесі освячення, в процесі зміни в образ Ісуса Христа. Е, прошу сідати. Я сьогодні хочу з вами говорити про мудрість. Ви знаєте, є мудрість Божа, є мудрість людська. Ми сьогодні з вами будемо читати Слово Боже, будемо дивитися, як апостол Павло, як апостол Яків говорить про цю мудрість. І фактично ми з вами не будемо сперечатися і будемо казати, що люди не мають мудрості. Люди мають мудрість. Бо, скажімо, ми всі з вами створені на образ і подобу Божу. Бог є творець, і людина є також творець. От скажіть, будь ласка, оцей мікрофон створила людина, правда? Камеру створила людина, автомобіль створила людина, телефони, які ми маємо, так само створила людина. Тобто людина має мудрість. Люди закінчують інститути, університети, здобувають спеціальність відповідну, і на основі своєї людської мудрості, свого розуміння вони творять. Але на превеликий жаль, мудрість людська до мудрості Божої не має абсолютно ніякого відношення. Можна бути мудрим в цьому світі, мати цю людську мудрість, але ця людська мудрість інколи дуже і дуже перешкоджає зрозуміти істинність Слова Божого. Давайте на початок з вами подивимося послання апостола Павла до Коринтян, перше послання апостола Павла до Коринтян, перший розділ з двадцять першого вірша. Перший розділ, двадцять... І так, перше послання апостола Павла до Коринтян, перший розділ з двадцять першого вірша. Читаємо. Через те, що світ мудрістю не зрозумів Бога мудрості Божій, то Богові вгодно було спасти віруючих через дурість проповіді. І так, апостол Павло говорить, що світ мудрістю, своєю людською мудрістю не зрозумів Бога в мудрості Божій. Тобто, як же ж ті люди, які створюють телефони, створюють ці багато інших речей, маючи цю мудрість людську, не зрозуміли Бога в мудрості Божій. Читаємо далі. Бо юдеї жадають ознак, і греки поширокують мудрості. А ми проповідуємо Христа розп'ятого, для юдеїв згіршення, а для греків безумство.
А для самих покликаних юдеїв та греків Христа, Божу силу та Божу мудрість. Отже, апостол Павло говорить, що ми проповідуємо Божу мудрість. Брати і сестри, давайте читати будемо іще одне місце, це знову ж таки, це саме послання, тільки другий розділ. І ми будемо розмірковувати, що апостол Павло пішов до церкви в Коринфі. Другий розділ з першого вірша. А я, як прийшов до вас, браття, не прийшов вам звіщати про Боже свідоцтво з добірною мовою або мудрістю, можна продовжити, людською. Я до вас прийшов звіщати, браття, про Боже свідоцтво не з добірною мовою або мудрістю. Ви знаєте, апостол Павло був мудрий. Пам'ятаєте, коли його заарештували в Єрусалимі, і він був у Фелікса, і коли прийшов цар Агріппа, бо Фелікс закликав царя Агріппу, і Павло розповідав про Ісуса Христа, і Фелікс говорить: Павле, велика мудрість доводить тебе до безумства. Фактично Павло був розумний, він був навчений, він навчався у ніг Гамаліїла, він був досить освіченою і розумною людиною. Але коли ми дивимося на апостола Павла, оце його релігійність, те, що він був навчений, воно не відкрило йому Ісуса Христа. Для того, щоб відкрити Ісуса Христа, Ісусу Христу особисто прийшлося зупиняти апостола Павла. Тому що він був настільки релігійний, настільки переконаний в тому, що е, те, що роблять апостоли, це є єресь. І пам'ятаєте, він був присутній при вбивстві Степана, він похвалював вбивство Степана. І коли Ісус Христос його таким чином зупинив, і він навернувся, він же ж приходить в місто і починає проповідувати Ісуса Христа. Питання: Павле, а що ти до того часу спирався на Слово Боже, ти не бачив там того? Виявляється, не бачив. Бо знову ж таки, спираючись на те саме Слово Боже, він починає доводити, що Ісус Христос – це обіцяний всім Месія. Отже, ми бачимо, як ця мудрість, яку мав апостол Павло, не змогла відкрити Ісуса Христа. Так само і ми, брати і сестри, з вами, маючи цю мудрість людську, не гарантія, що наша людська мудрість допоможе нам відкрити Ісуса Христа. двадцять, давайте двадцять шостий, перший розділ, двадцять шостий вірш продовжимо. Дивіться, бо, браття, на ваших покликаних, що небагато хто мудрі за тілом. Далі. Небагато хто сильні, небагато хто шляхетні. Ну, немає серед... От апостол Павло дивиться на Коринфську церкву і каже, тут немає таких знаменитих, знаних людей. Немає, тут всі прості люди.
Питання, а де ж ті мудрі люди? Де ж ці люди, які в Коринфі займають відповідні посади, відповідну освіту мають? Павло каже, що немає їх тут серед вас. Але двадцять сьомий вірш каже, але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих світу. І немічне світу вибрав Бог, щоб засоромити сильне. І простих світу, і погорджених, і незначних вибрав Бог, щоб значне знівечити. Питання, а з якою ціллю? Він дає відповідь в двадцять дев'ятому вірші. Так, щоб не хвалилося перед Богом жодне тіло. Що от я пізнав і зрозумів істину Божу, і я спасаюся, тому що я такий мудрий. Мудрість людська тут не допомагає. І апостол Павло говорить, що світ в мудрості людській не зрозумів мудрість Божу. І тепер давайте другий розділ. Перший вірш ми вже прочитали, другого вірша. Апостол Павло каже, бо я надумав нічого між вами не знати, крім Ісуса Христа і то розп'ятого. І я у вас був у немочі, в страху і великим тремтінні. Е, треба згадати, що апостол Павло прийшов в Коринфську церкву вже після того, як він був в Іконії і Лістрі, і після того, як він був в Филиппах побитий і ув'язнений. Після цього він приходить в Коринф і знає, що Коринф місто велике, місто беззаконне, і йому там треба е, проповідувати Ісуса Христа розп'ятого. Він переживав, як, як зрозуміють, як, як приймуть його. Але він каже далі, четвертий вірш. І слово моє, і моя проповідь не в словах переконливих людської мудрості, але в доказі духа та сили. Давайте зупинимося. І слово моє, і моя проповідь, тобто апостол Павло прийшов і звіщав Євангелію спасіння. І він говорить, що слово моє і моя проповідь не в словах переконаних людської мудрості. Апостол Павло міг використовувати свою людську мудрість, але він каже, що моє слово і моя проповідь не в словах переконаних людської мудрості, але в чому? Але в доказі духа та сили і далі. Щоб була віра ваша не в мудрості людській, але в силі Божій. Щоб була наша віра не в мудрості людській, але в силі Божій. Ви знаєте, скажу вам простіше, можна підготувати чудову, чудову, згідно богослів'я, проповідь, ідеально. Ну, все чітко, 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 чітко є, але ця проповідь не зробить ту справу, для якої проповідник думає, що вона подіє. Чому? Якщо в тому, що говорить проповідник, немає сили Божої, вона не зробить. Може прийти простенька людина, старенький чоловік, скаже п'ять речень, один плаче, кається, другому сльози не вертаються. А може говорити проповідник цілу годину. Ідеально богослівська проповідь, ну ідеально. Ну послухали, ну все правильно, так, покивали головою, все правильно. І що? І нічого. І нічого. Тому апостол Павло каже, Що моя проповідь і моє слово не в словах переконливих людської мудрості. Тобто ми вміємо переконливо говорити, спираючись на людську мудрість, але вона нічого не дасть. Якщо проповідник говорить, спираючись на людську мудрість, так, правильні слова, згідно Слова Божого, згідно богослів'я, все чітко. Але якщо в тих словах немає доказу духа та сили, ця проповідь не зробить цю справу, для якої проповідник думає, що вона повинна зробити. Давайте ще подивимося. Послання апостола Якова. Третій розділ, тринадцятий вірш. Послання апостола Якова, третій розділ, тринадцятий вірш. Отут апостол Яків чітко говорить про мудрість людську і мудрість Божу. Давайте читати. З тринадцятого вірша. Хто мудрий і розумний між вами? Це, це між вами, це між ким? Між членами церкви. Між членами церкви. Хто мудрий і розумний між вами, що має зробити? Нехай він покаже діла свої в лагідній мудрості, добре поводження. Якщо ти розумний і мудрий між нами, то що маємо зробити? Нехай він покаже діла свої, тобто мудрість проявляється в ділах. Нехай він покаже діла свої в лагідній мудрості, добрим поводженням. Ви знаєте, коли збираються мудрі цього світу і якісь питання вирішують, то часто між ними бувають суперечки, то такі суперечки на е, таких підвищених тонах, е, що говорять про те, що це не мудрість Божа, а це і мудрість людська. Кожен з них намагається довести, е, що те, що він говорить, що це є правда, що це є істина, той доводить свою істину, той доводить свою істину, і ж, і починається це доведення своєї істинності, е, переходить в злобу, в неприйняття. А це є не мудрість Божа, це є мудрість людська. Ми зараз далі будемо з вами читати. І зрештою, коли ми намагаємось довести свою, ну, свої переконання суто по-людськи, то це говорить нас гординя. От та, як я, і більше ніяк. Ви знаєте, як один казав, що є дві думки. Моя і неправильна. Розумієте? Тому, але це все говорить не Божа мудрість, це говорить людська мудрість. І так ще раз, любі брати і сестри, ми всі маємо розум. Одні більш талановиті, інженери, комп'ютерщики, програмісти, правда? Ну, мікросхеми створюють. Ну, я, ми поняття ж не маємо, правда? От як це от, цей апарат створений? Ну, щось, щось він робить. А як? Ну, робить. Тобто ми, ми лише споживачі. Але є конструктори цього. Тобто є люди мудрі. І так, апостол Яків каже, хто мудрий і розумний між вами, Ставлю запитання. Нема проблем. Нехай він покаже діла свої в лагідній мудрості і добрим поводженням. Тепер дивіться. чотирнадцятий вірш. <clears throat> Коли ж гірку заздрість та сварку ви маєте в серці своєму, <clears throat> то не величайтесь та не говоріть неправди на правду. Отже, виходить, що між братами, сестрами, між всіма може бути гірка заздрість та сварка в серці своєму. То не величайтесь та не говоріть неправду на правду. Це не мудрість <clears throat> ніби зверху походить вона, але земна, далі тілесна, тобто людська, але ще найбільше страшніше – демонська. Уявляєте собі? Людська мудрість, вона є земна, тілесна та демонська. І на превеликий жаль, ця мудрість людська може проявлятися через нас, коли ми намагаємося відстояти своє я, свої переконання і казати, от тільки так і не інакше. А тепер ми зараз з вами будемо читати, а що ж таке мудрість Божа і в чому вона полягає. Значить, почитаємо далі. <clears throat> Бо де заздрість та сварка, там безлад та всяка зла річ. Ще раз. Бо де заздрість та сварка, там безлад та всяка зла річ. Питання, а звідки заздрість? Ну дуже просто. От я хочу, щоб от так, як я, от, от так, щоб всі робили так, як я. Якщо роблять не так, ну це значить мені не підходить. А тепер дивіться мудрість зверху, сімнадцятий вірш. А мудрість, що зверху, вона насамперед чиста, тобто істина. Подивіться далі. Потім спокійна. Чуєте? Мудрість Божа, вона є спокійна. Тепер дивіться, яка вона є. Лагідна. Вона є лагідна. Вона не шукає свого. Пам'ятаєте, як любов, тринадцятий розділ першого Коринтян тринадцять, про любов, правильно? Пам'ятаєте ці характеристики любов, любові? Любов лагідна, не шукає свого, не рветься до гніву, не думає лихого і так далі. Так от, мудрість зверху вона насамперед чиста, потім спокійна, лагідна. Дивіться, дивіться далі ще, яка покірлива. Чуєте, мудрість покірлива. А мудрість цього світу, вона не покірлива. Вона доводить своє, оце, оце, от, от, от моє і воно все. А тут має бути мудрість покірлива. Далі дивіться, вона повна милосердя та добрих плодів. Мудрість Божа, вона повна милосердя та добрих плодів. Тепер дивіться далі характеристики мудрості. Безстороння та нелукава. Мудрість Божа, вона, брати і сестри, безстороння. Ну, для прикладу.
У мене, скажімо, є друг в церкві. Ну, у вас теж є друзі, з якими ви маєте особисті, такі близькі стосунки. Так, ми всіх любимо, але є якісь особисті близькі, близькі стосунки між певними членами церкви. Ну, тут нічого дивного немає. В самого Господа Ісуса Христа було троє улюблених учнів. Так? Яків, Іван і Петро. І ми бачимо, що коли він був у Гефсиманському саду, пішов молитися, то він одних лишив біля потоку, а троїх взяв із собою. Нічого дивного немає. Так от, якщо я маю хорошого друга в церкві, ми з ним друзі. І коли він говорить щось не так, то в мене виходить спокуса яка? Якщо я його не підтримую, він буде на мене ображатися. Якщо я його підтримую, я покажу йому, що я його друг. Але я бачу, що він говорить не так. Так от, мудрість людська, вона буде казати так: слухай, наш тобі того? Та покивай головою, скажеш, що все нормально. І він не буде на тебе обіжатися, залишиться далі друзями і так далі. Але мудрість, яка є від Бога, тут написано, що вона яка? Безстороння. Вона є безстороння. Вона не приймає сторону. Ви знаєте, ми, <clears throat> є таке, такий прислів чи приповістка, що ми вміємо дружити проти когось. Ми вміємо дружити проти когось. І ще <clears throat> ми людей ділимо на, значить, він мій друг, якщо він погоджується з тим всім, що я говорю, і якщо він зі мною не погоджується, я його записую в недрузі, і, наприклад, <clears throat> якщо це телефон, то я його там блокую. Тобто, я ділю на друзів і недрузів. Ті, що зі мною погоджуються, ті, що схвалюють мої вчинки, він мій друг, ті, що зі мною не погоджуються, вони не мої. Але це мудрість не Божа. Це мудрість людська, лукава, лицемірна. А мудрість Божа, брати і сестри, яка має бути в кожному з нас, вона є безстороння. Нехай ти будеш мені найкращий друг. Нехай ну, в нас будуть найкращі стосунки. Але якщо я бачу, ти поступаєш не так, я повинен сказати. Звичайно, яким чином? В Євангелії Матвія, ви добре всі знаєте, вісімнадцятий розділ, як поступати. Коли ти бачиш брата, який согрішає, піди і скажи йому один на один. Не зразу при всіх. Бачу, брат не зрозумів. Ми інколи просто хочемо вже, а, а не буду я собі, дав собі на спокій. Але Слово Боже каже не так. Візьми з собою двох чи трьох свідків. І йди і скажи, щоб всяка справа була стверджена устами двох чи трьох свідків. Питання, чому ми так робимо? Тому що ми любимо брата. Ми робимо так, тому що ми любимо брата чи сестру, і ми не хочемо, щоб брат чи сестра перебували в неправильних стосунках з Господом. Оце є ця Божа любов. Людська любов, Він має свої проблеми, я буду мати ще з ним свої проблеми, мені цього не треба. Отже, брати і сестри, ще раз зачитаємо про Божу мудрість. А мудрість, що зверху, вона насамперед чиста, спокійна, лагідна, покірлива, повна милосердя та добрих плодів, безстороння та нелукава. І коли ми знову ж таки виглянули характеристики Божої любові, там велике співпадіння з Божою любов'ю. І вісімнадцятий вірш. А плід правди сіється творцями миру. Отже, мудрість Божа, брати і сестри, вона дана нам людям для того, щоб ми були творцями миру. Мудрість людська часто нам перешкоджає, брати і сестри, зрозуміти Слово Боже. Бо мудрість людська починає аналізувати, роздумувати, і часто ця мудрість стає на перешкоді. Ну, наприклад, дивіться, простий приклад. Ісус Навин воював з амаликитянами і попросив Господа, звернувся до Господа в молитві, щоб сонце стало в Гівоні і день продовжився. Тобто, і написано, що Господь вислухав, вислухав Ісуса Навина, і сонце стояло в зеніті майже цілий день. Людина, яка, ну скажімо, трошки орієнтується в тому, що відбувається в Всесвіті, говорить, що земля має, земля завжди обертається, правда? Тому наступає день-ніч. Якщо сонце стало, це означає, що земля повинна була би перестати обертатися. Якщо б земля перестала обертатися, то атмосфера, яка є навколо землі, мала би теж зупинитися. Але атмосфера, яка є навколо землі, не може зразу моментально зупинитися. Вона по інерції продовжувала би рухатися. І утворився би настільки потужний вітер, що виламував би дерева і себе перевертав. От, скажімо, автомобіль їде. Хто їде на автомобілі? Скажіть, будь ласка, можу я загальмувати і зразу стати на місці? Не можу. Я ще бодай пару метрів буду сунутися. А на, бо це називається закон інерції. І тому з сторони там, науковця скаже науковцю, ну це, це неможливо. Але так сталося. Значить, те зробив Бог. І нам треба приймати це вірою. Раз написано, що Ісус Навин помолився і так сталося, це означає, що те, що навіть розумом людським неможливо збагнути, в це треба просто повірити. І людина, яка, ну скажімо, не використовує тут розум людський, вона читає і вона просто вірить. Але людина, яка хоче застосовувати розум людський, він їй заважає це приймати. І нам потрібно приймати віру. І багато що приймається вірою, брати і сестри. Дивіться, ніхто з нас не бачив Ісуса Христа розп'ятого. Чи бачив? Хто з нас був біля Голгофи? Ми уявляємо, правда? Ми уявляємо. Далі нам сказано, що прощені наші гріхи.
Це по чому видно? Розумієте, якби в нас наші гріхи були як великий рюкзак за плечами, от несемо ми ці гріхи, рюкзак аж нас туди виганяє, вигинає. Ми покаялися, раз, рюкзак спав, нам стало легше, і ми йдемо тепер без своїх гріхів. Але ми віримо в це. Ми віримо в те, що Ісус Христос на Голгофі вмирав ради наших гріхів. Ми не бачили Воскреслого Христа. Але ми віримо в це. Багато чого, брати і сестри, Слово Боже каже, що ми приймали вірою. І тут мудрість людська не пройде. Мусить бути мудрість Божа, безстороння та нелукава. І ще те, що я з вами зразу говорив, що ця мудрість мусить проявлятися, те, що тут записано, перше Коринтян, те, що ми з вами читали, другий розділ, значить, щоб була віра на, ваша, віра наша, не в мудрості людській, але в силі Божій. Хай Господь допоможе мені і вам, кожному з нас, не застосовувати мудрість людську до розуміння того святого Слова. І навіть тут, в тому самому посланні до Коринтян, написано так, другий розділ, чотирнадцятий вірш. А людина тілесна не приймає речей, що від Божого Духа, бо їй це глупота, і вона зрозуміти їх не може, бо вони розуміються тільки духовно. Тобто оце Слово Боже, яке ми маємо, людським розумом не збагнути. Якщо Дух Святий не відкриє нам, то лише по відкриттю Святого Духа ми можемо розуміти те, що тут написано. І ще одне місце. Бо хто з людей знає людські речі, окрім людського духа, що в нім проживає, так само ніхто, так само ніхто і речей Божих, окрім Духа Божого. Тому, брати і сестри, застосовувати людську мудрість до розуміння Слова Божого не можемо, бо вона буде лише виникати сварки і непорозуміння. Це все треба розуміти через застосування мудрості Божої. А мудрість Божу, мудрість Божу треба просити. І от те, що ми з вами читали послання апостола Якова, він так і радить. Дивіться, Яків перший розділ, п'ятий вірш. Яків перший розділ, перший вірш. А якщо кому з вас не стачає мудрості, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде вона йому дана. Але нехай просить із вірою, без жодного сумніву, бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, яку жене і кидає вітер. Нехай бо така людина не гадає, що дістане що від Господа. Тому, брати і сестри, кому з нас не вистачає мудрості Божої, треба просити Господа. Тому що речі Господні розуміються лише через відкриття Святого Духа. І нам всім потрібна мудрість Божа, особливо служителям. Тому що служителі повинні розрізняти між, дуже, дуже повинні пильнувати над тим, щоб розрізняти між правильним і неправильним.
І церква так само мусить розуміти, тому що ми всі з вами маємо, маємо мати цю мудрість Божу. І коли ми застосовуємо мудрість людську в прийнятті багатьох рішень в церкві, воно не спрацює і воно буде лише на руйнування церкви. Ми мусимо використовувати мудрість Божу. Характеристики мудрості Божої ми вже з вами читали. Нехай так і буде, що наша мудрість не лукава, безстороння, лагідна, правдива, чесна. Хай нам цьому допоможе Господь. Амінь. Будемо молитися.
Амінь.